Дитячі худі та костюм Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише 275 гривень. В цьому лоті буде представлено 10 позицій, 2750 гривень за цей лот. Будуть модельки як в упакуванні, так і без упакування. Тут є як унісекс такі комплектики, так і можуть бути просто для хлопчаток або просто для дівчаток. Давайте подивимося, ось такий є синя зіпочка буде, 60% бавовна, 40% поліестер. Бачите, унісекс. Оекотекс стандарт 100 означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Ось така кофтинка тут буде. Така дуже класно виглядає в сірому кольорі. Склад 75 бавовна, 20 поліестер і віскоза. Далі показую такий костюм. Тут таке худі подовжене буде. І силіконова ось така емблемка. Після прання вона не буде тріскатись, нічого з нею не станеться, не втратить свій первоначальний вигляд, так сказати. На манжетиках є отвір для пальчика та на утепленні. І до цієї кофтинки в нас йдуть лосини. Ось так вони виглядають. Дуже класно підібрані кольори. Вони добре тягнуться, подивіться. Далі показую. Є ось така зіпочка з капюшоном. Розміри: костюм 92 1 розмір, 122, 128 2, 134, 140 1, 146, 152 1. Так, ось такий костюмчик. Дуже класно, якісно зроблено. Манжетики, резиночки. Так, худі 122, 128 3 буде. 134, 140 1, 146, 152 1. І ось такі штанці в цьому комплекті йдуть. Кишеньки, резиночка, затяжечка. Все класно, якісно зроблено. Понизу манжетики, щоб додатково зберігати тепло. Далі показую ось такий врубчик, нібито костюм. Тут іде ось така кофтинка з капюшоном, він без утеплення, такий легенький буде. І ось такі лосинчики. Лосини штані більше, да, вони такі більш кльош ідуть понизу. Далі ось така зіпочка буде лавандового кольору. Таку я вам вже показувала зіпочку. Так, показувала. Аналогічна. Далі ось такий костюмчик для маленьких, з такою презентацією космонавта, якісна класна фурнітура, утеплення, кишенечки, капюшон. І ось так виглядають штані. І ось такий костюмчик. Нагадаю, 275 гривень за одиничку в цьому лоті. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю або ж під цим відео.